Дорогі матусі, п'ятий А клас вітає вас з Днем матері.
І запрошую вас переглянути святковий відеосюжет.
Мамо, матінко, матуся, я до тебе пригорнуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Мама, мамочко, матуся, я до тебе пригорнуся, вона добра і привітна, ніби сонце в небі світло. Мама люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе.
Снилось мені яскраве сонце, що в хаті світило, то лиш так моя мама дивилася мило. Приснився мені легкий вітерець, що пестив колосся, а то моя мама гладила моє волосся. Приснилась мені ягідка, як мед солоденька, а то мене цілувала мама дорогенька.
Матінко люба, зозуленька мила, щирі вітання тобі, зичу я щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.
Мамине свято я зустрічаю, е, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою матусю дуже сильно люблю.
Прилетіли з вирії лелеки до моєї мами навесні, щастя, радість принесли здалека, щоб вона сміхалася мені. Мамо, мамо, ти моя рідненька, ти як сонце, ти мій оберіг. Я тобі вклоняюся низенько, всі твої поради я зберіг. Ти моя єдина в цілому світі, бо удар дала мені життя. Твоя ласка буде в мене гріти й твої материнські почуття.
Мама найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято.
Багато віршів, багато пісень про неї. І кожен свій день ми бачимо ми без неї. Не знали б адрес, маршрутів доріг без неї. І квітка снігу, і слово люблю про неї. Подзвони до мами, подзвони, своїм голосом її обійми. Розкажи все мамі, розкажи, розкажи, як любиш ти, подзвони, подзвони до мами, подзвони, обійми, обійми, маму обійми. Вітаємо з Днем Матері!